We ain't finished yet.
Всім привіт, друзі! І сьогодні хочемо поговорити з вами про електросамокати українського бренду ATLAS, модель i-Max Pro та i-Max Pro Plus. i-Max Pro та i-Max Pro Plus найпотужніші самокати в i-лінійці. Серйозний зовнішній вигляд, міцна конструкція, що витримує до 150 кг, хороша прохідність та відмінні технічні характеристики – все це ATLAS i-Max Pro та i-Max Pro Plus. Двигун встановлений на 600 Вт в номіналі, 870 Вт у піку. Різниця в i-Max Pro та i-Max Pro Plus лише в контролері. i-Max Pro дає розгін до 35 км за годину, плюс версія до 40 максимальних км за годину завдяки новому контролеру версії 2.0. Електросамокати добре справляються з підйомами, не сильно втрачаючи в динаміці. В i-Max Pro можна вибрати один з трьох режимів до 15, 25 і 35 км за годину. Плюс версії до 15, 25 і 40 максимальних км за годину. На цьому розбіжності між моделями закінчуються. Перейдемо до акумулятора. В електросамокаті встановлений літій-іонний акумулятор 48 вольт 18 Ах, що забезпечує мінімум до 45 км пробігу. При ідеальних умовах можна вижати до 55 км. Повна зарядка займає до 9 годин. Також реалізована рекуперація. Під час холостого ходу та гальмування проходить підзарядка акумулятора, що також додає декілька кілометрів. Вага електросамокату 22 кг. У електросамокатів встановлені великі 10-дюймові колеса, обидва пневматичні, їде м'яко та впевнено. Також комфорту сприяє велика прогумована дека. На електросамокаті справді дуже зручно стояти. Ширина деки складає 18 см, довжина 56 см. Висота кермової стійки 120 см. Буде зручно людям до 2 метрів. Гальмівна система тут на обидва колеса. Попереду встановлені барабанні гальма, електронні позаду. Спрацьовує м'яко та надійно.
Також є захист за стандартом IP56, пил та невеликі калюжі не зашкодять комплектуючим самокату. Поїздки в темну пору доби будуть безпечні завдяки яскравій передній фарі потужністю в 2 Вт. Уникнути засліплення зустрічних учасників руху дозволяє кут розсіювання світла, який знаходиться нижче лінії огляду. Також присутня задня стоп-фара, яка мерехтить при гальмуванні. Змінювати налаштування електросамоката можна з мобільного додатку KCQ Scooter, доступного в Google Play та App Store. Також є можливість відстежувати маршрут поїздок на карті та є функція блокування самокату, щоб запобігти угону. Дякую вам за перегляд!